Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А на сьогоднішній лекції ми з вами рухаємося далі та вивчимо новий твір, а саме Senorita, де уже в нас буде і переборчик, і акорди присутні в нашому творі. Ну як мелодія? Подобається? Давайте приступимо до її розбору. Дивимося перший такт. Тут все дуже просто, так як у нас тут. Звучить все на першій струні. Не забуваємо в правій руці чергувати наші пальчики, вказівний і середній, защіпуючи струни. В лівій руці так само. Бажано, щоб пальці співпадали з ладами. Якщо так буде, вам буде легше грати і в майбутньому орієнтуватися. Тут нам треба зіграти два, три, два, нуль, два. Такі лади на першій струні по черзі. Добре. Повторили. Після того, як ми зіграли це, переходимо до наступного такту. В наступному такті ми вже бачимо акорд та біля нього хвильку, котру нам потрібно провести великим пальчиком. Бажано тут зіграти другим пальчиком другий лад на четвертій і третій лад на першій струні третім пальчиком. Ось так. І провести великим пальчиком вниз. Після чого відразу перескочити третім пальчиком на другу струну, потім на другу струну, на третій лад, друга струна відкрита. І потім зіграти на першій струні третій і другий лад. Тепер зіграємо ціляком цей другий такт. Добре, тепер зіграємо два такти разом, перший та другий. Можете грати зі мною, щоб вам було простіше орієнтуватися в ритмічному малюнку, так як тут уже я вам не буду рахувати, а треба вам трішечки попрацювати своїм слухом і зловити цей ритм самостійно.
Перейдемо до третього такту. У нас тут трієчка, третій лад на другій струні, другий лад на першій струні, третій лад на першій струні, знов другий лад на першій струні, перша струна відкрита і другий лад знову на першій струні. Пробуємо зіграти. Граємо всі три такти. Перший, другий, третій. Добре. Переходимо до останнього такту першої стрічки. У нас тут знову ми бачимо акорд. А який? Правильно, акорд С, котрий ми вивчили на попередніх лекції. Потім третій лад на другій струні, друга струна відкрита, третій і другий лад по черзі на першій струні. Добре, граємо всю стрічку. Тепер переходимо до другої стрічки. У нас тут починається із трієчки на другій струні. Третім пальчиком, не забуваємо про це. Потім другий лад на першій струні, третій лад на першій струні, другий лад на першій струні, перша відкрита і третій лад знов тільки вже на другій струні. Пробуємо зіграти весь такт. Добре. Додаємо все із самого початку. Добре. Якщо у вас вийшло зіграти зі мною цей шматочок так само, як і я, ми можемо далі приступати до наступного такту другої стрічки. Це у нас буде другий такт другої стрічки. Тут у нас акорд, уже нам відомий, а саме акорд F, перший лад на другій, другий лад на четвертій струні. Але дивіться, бачите, нам треба, щоб перша струна тут не звучала, тому що її нема. І біля неї намальована хвилька. Тому нам треба зіграти так струни, щоб на перш... щоб великий пальчик зупинився на першій струні. Добре, ось так. Після чого нам треба зіграти третій лад на першій струні. Три рази. Добре, пробуємо зіграти цілий такт.
Вушками нашими знімаємо ритмічний малюнок на слух. Тепер програємо з самого початку і до всього такту. Я вам зараз же ж програю тільки два такти для того, щоб не затягувати процес. А саме перший такт другої стрічки та другий такт другої стрічки. Добре, переходимо до третього такту. Тут ми бачимо знов такий самий акорд, як в попередньому другому такті. Знов зіграти три рази третій лад на першій струні. І в кінці у нас акорд. Акорд Е М, котрий ми також вчили на попередній лекції. Тому ми беремо перший, другий, третій такт і граємо їх разом. Добре. Якщо не виходить, прокручуємо назад і разом ще раз спробуємо зі мною програти. Знаю, дуже складно буде перейти із стрічки на першій струні відразу на акорд. Тому треба попрацювати таким от чином. Попрацювавши над таким переходом, приступаємо до наступного такту, до четвертого такту другої стрічки. Нам тут треба зіграти чотири ноти на першій струні. А саме третій лад на першій струні, другий лад, знову третій лад, знову другий лад, потім третій лад на другій струні. Залишаємо тут пальчик, додаємо другий лад на третій струні і другий лад на першій струні. І це у нас буде акорд Г. Пробуємо зіграти цілий такт. Добре, граємо цілу стрічку. І переходимо до останнього такту другої стрічки. І тут ми бачимо, що правильно всі лади граються на першій струні. Третій, другий та відкрита. Граємо три, два, три, три, два, нуль, два. Граємо цілий. Добре. Тепер з вами поглянемо давайте на третю стрічку та на четверту стрічку. Подивившись уважно на третю та четверту стрічки, ми бачимо, що вони однакові, але в кінці є малесенька відмінність в передостанньому такті та в останньому такті. В останньому такті у нас просто акорд А М.
Це нам говорить про те, що вже кінець і пісня закінчилася, це наша кінцівка. А в попередньому такті, котрий ми зараз з вами якраз розберемо, теж відрізняється тільки один звук. Давайте спробуємо з вами зіграти цей такт. У нас тут бачимо третій лад на першій струні, другий лад на першій струні, третій лад на першій струні, другий лад на першій струні, третій лад на другій струні, перша відкрита і наш акорд. Пробуємо зіграти цих два останніх такти цілими. Після того, як ми вже з вами розібрали такими шматочками невеличкими та зв'язали такт між тактом, пробуємо зіграти не поспішаючи з самого початку і до кінця разом зі мною. А сьогодні у нас була заключна лекція до курсу "Укулеле це легко". Кому цікава більш обширна версія курсу, де вже буде більш поглиблено, більше матеріалу, більш серйозно, напишіть в коментарях, і пізніше ми з вами випустимо уже не елементарний, а базовий курс "Укулеле це легко", де буде набагато більше деталей і набагато більше матеріалів. І якщо комусь цікаві розбори на укулеле якихось творів, ви також можете написати в коментарях або ж мені в особисті повідомлення на моїй сторінці в Інстаграм. А якщо тобі сподобалось це відео, лайк, підписка і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!